Цей урбан-парк на Салтівці відкрили у понеділок. Сьогодні зранку гойдалка поламана. Ось ці наліпки на гойдалці вказують, що вона призначена для людей з інвалідністю. Поміститися у ній може одна людина на візку. А ці світлини та відео публікували у соцмережі. На них та сама гойдалка і десяток дітей. Поруч спостерігають батьки, фільмують на телефони. Зламали гойдалку у день відкриття, пошкодили поручень, за який має триматися дитина на візочку. Комунальники наклеїли обмежувальні стрічки та, попри це, на гойдалці підлітки. На відкриття парку із дочкою приходив Олександр Томарінсон. Каже, бачив натовп дітей на гойдалці, та дорослі їх не зупиняли.
Тут еще такой момент не только со стороны там ответственности родителей, но и со стороны самого муниципального, не знаю, наверное, какого-то управления, потому что могли бы в честь открытия хотя бы как-то распределить людей, поставить, которые контролировали количество людей.
Тут такий момент не тільки відповідальність з боку батьків, а й з боку муніципального управління. Тому що могли б у день відкриття хоч якось розподілити, людей поставити, які б контролювали кількість відвідувачів. Тобто діти битком набиті на гойдалках, за безпечність ніхто не відповідав.
То есть дети битком забитые на качелях, то есть за безопасность никто не отвечал.
Територія парку поділена на 7 зон. Гойдалки для людей з інвалідністю розташовані в одній із них. Із дітьми тут гуляє Вікторія Григор'єва. Говорить, що своїх дітей на ці дві гойдалки не пускає.
Дети с инвалидностью, они не везде могут
Діти з інвалідністю, вони не всюди можуть покататися.
покататься, как-то развиваться здесь.
Для них зробили окремо. І хотілося б, щоб люди все ж таки зберегли це і своїм дітям пояснювали.
Для них сделали отдельно. Вот большая просьба, чтобы люди все-таки это сохраняли, своим детям объясняли.
Охорони в урбан-парку немає. Правила поведінки вказані на цій табличці при вході на територію. Гойдалку відновлюватиме підрядник, який облаштовував парк, розповів Суспільному начальник управління благоустрою міста Олексій Богач. Коли діти зможуть на ній кататися, цих термінів у посадовця немає. Ірина Гнатюк, Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.